Доброго вечора, мої любі передплатники україномовного каналу. Гарний вечір, теплий, трохи вітряний. Вікна у школі відкрили, провітрюють. Дітки не вчаться, ну, вони б не вчились. Канікули тому що. А будуть вчитися чи ні у вересні, одному Богу відомо. Моя дитина не дуже в школу хоче. Я з дружиною кажу, треба. Ну, вчитися то вони будуть, а як? Ну, щоб не онлайн. Таке бажання є, щоб вони ходили до школи з дітками. Ну, там, як воно буде, ніхто не знає. Вівторок майже скінчився, 12 число, щось Максика, як завжди, шукає. Як пройшов день у Харкові? Ну, так, нормально. Тривог не дуже багато було. Вибухи, ну, далекі, які вони завжди, щось там десь бухає. З цієї горки гарно узимку кататися, прямо сюди доїжджаєш. <laughs> Я так прям доїжджаю, врізаюся у стіну. Ладно. Начебто і розповідати ні про що. Все, усім тихого вечора. Бажано. Всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити. Незважаючи ні на що. Все, на добраніч, мої любі. Пока.